Всім вітання, мене звати Тєся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні поговоримо про книгу Пітера Левіна «Зцілення від травми. Новаторська програма з відновлення мудрості тіла». Вона в м'якенькій обкладинці, дуже зручна, малесенька, її дуже прикольно читати, і половина цієї книги, вона якраз ці вправи, які пропонує Пітер Левін для покращення свого стану. І що я можу одразу сказати про цю книжечку, це те, що вона досить зручний, маленький, простий посібник про травму. Про те, по-перше, що таке травма. От за визначенням Пітера Левіна, це травма – це втрата зв'язку із собою, власним тілом, родиною, іншими людьми та зі світом навколо. І це, в принципі, достатньо точно. Далі він уже його розширює таким загальним визначенням травми, що це такий процес, в якому ми опиняємося в обставинах, які наша оця стресостійкість не може витримати, часто пов'язаних з загрозою життю або думкою про те, що це щось загрозливе для життя. От, це може бути як травма, те, що відбувається з нами, і травма свідка, те, що ми бачимо як зі сторони, і можемо, нібито як подумки накласти на себе, або просто подумати, що от інша людина, вони її травмували або травмували. Травмували, вбили, що завгодно з нею сталося. Структура книги дуже проста про те, що таке травма, причини та симптоми травми, як травма впливає на наше тіло, потім програма 12 кроків, окремий блок про сексуальну травму і також ще один блок про духовність і травму, шлях до пробудження. От, далі є підказки та техніки для запобігання травмам. Це скоріше як швидко допомогти людині, яка в травматичній ситуації. Або там дитині, дорослому, будь-кому, додаткові ресурси і трошечки інформації про автора. Одразу, що мені сподобалося, тут він, звісно, подавав, що це його новаторська якась програма, але при цьому не було ось цього самозахоплення, самолюбування про те, який він весь класний. Мені сподобались ідеї, які він подавав. Тобто він показав те, що травма, вона виходить з нас ніби через тіло, наприклад, через дрижання або через цей контакт зі своїми фізичними відчуттями, от, наприклад, як механізм. Ключем для руху крізь травму є формування навички розділяти наші фізичні відчуття, думки, образи та емоції, що можуть спричинити збудження. Коли сформується здатність помічати та відстежувати фізичні відчуття та їхні зміни, ви не застрягатимете у звичних травматичних моделях поведінки, а думки та образи, які раніше спричиняли потужні реакції, почнуть втрачати свою владу над вами. І тут ніби навпаки такий протилежний процес не тікати от в думки або просто блокувати свої відчуття, емоції, а навпаки в них зануритися, і це буде виходом для вашої травми, що, по суті, насправді є тим, що працює. І дуже цікаво він описує ось цю фінальну точку, куди ми йдемо від травми оцієї до інтеграції цілісності, що це відчуття орієнтації, типу, в собі, в просторі, і що й орієнтація відіграє життєво важливу роль у тому, що людина могла бути у теперішньому та могла бути присутньою у соціальній взаємодії. Як тільки ми вперше виходимо з реакції битися або втікати, то повертаємося у тут і зараз та входимо у змістовний контакт із предметами і організмами у нашому середовищі. Проте ми часто настільки не звиклі до відчуття тиші, що не знаємо, що з ним робити. Для травмованої людини ось це відчуття балансу та цілісності є такою несподіванкою, що може спричинити кризу ідентичності. Ми часто не впізнаємо себе, бо вже не сповнені соромом, страхом і руйнуванням. І він каже, що пам'ятайте, що це місце балансу та присутності у реальності є місцем належності, де й має бути кожен із нас. І всі ідеї, які він тут подавав, тобто вони мені не викликали в мене суперечностей з психологічними теоріями, з моїми знаннями, з моїми такими людськими відчуттями просто. Єдина величезна, як на мене, проблема цієї книги того, що я не знаю, як це можна застосувати. Там були дуже легкі вправи, тобто програма складалася з 12 кроків, які ви можете як послідовно виконувати типу щодня. Тобто там були вправи якісь на заземлення, на відчуття свого тіла, фокусування, але вони були дуже простими, що ви можете виконати їх за кілька хвилин, там, за півгодини, що вам не треба якихось часто додаткових інструментів. В деякі моменти треба, але загалом там нитки, якась ще штука, тваринка, <laughs> наприклад, або людина інша. Але загалом те, що ви можете собі забезпечити, можете зробити. Але водночас ось ці всякі, як ніби інструкції, які тобі подали, і тобі треба потім це зробити самому, вона збиває, що ніби ти можеш читати пункти, і тоді ти відволікаєшся від вправи. Або навпаки, ти спочатку прочитав всю вправу, і тоді у тебе вже не виникає якоїсь такої несподіванки або сильної тяги виконати це і в процесі ось отримати щось нове. І як на мене, то ця програма, вона, як і будь-які тілесні такі штуки, вони проходять якраз класно під керівництвом. Тобто це має бути якась група або ваш терапевт-психолог, тобто хтось, хто може провести вам цю техніку. Можливо, навіть друг або родич, просто, тобто людина, яка зачитуватиме вам ці кроки, але все одно я би більше орієнтувалася на когось такого, як ну, провідника, назвемо це так, тому що техніки, які мені тут описані, ну, і в принципі ось цей процес лікування травми, він мені подібний до хірургії або до шаманського обряду. Тут уже, знаєте, кому який вектор подобається. Але суть в тому, що ніби мусить бути хірург, тобто сам на собі ти можеш зашити, але як ти це зробиш? І як довго ти будеш цьому вчитися? І так само шаманський обряд, тобто хтось має ввести тебе в цей процес, в транс, в анестезію, в, ну, там, в якісь оці блукання. А коли ти сам все це робиш, то я не знаю, який, ну, як відсоток людей здатний це зробити самостійно. От, тому, ну, як ніби, як на мене, то цей спосіб для мене особисто не дуже робочий. Або мені не було якогось такого супертравматичного досвіду, який би я от могла, виконуючи ці вправи, так, я спеціально їх виконувала для того, щоб це зрозуміти, що ніби в мене не було ось цього вау-ефекту, тобто, що я можу там розмежуватися, ну, тобто, розкласти свої почуття, потім хопа зібрати їх назад. Тобто, в мене ось цей, ну, процес і так ніби налагоджений, і тому, можливо, ну, не сталося магії. От, але ось це, я би сказала, що це хороша книга, але це один з багатьох способів. Тобто так само консультації з психологом. Так само працює спорт. Наприклад, тут було багато на ось це як концентрацію на своєму тілі без того, щоб якось, ну, помічати відчуття, але не реагувати на них і просто давати їм бути. Тобто не ховатися від них, нічого не робити, просто їх витримувати, ну, навчатися витримувати. І це саме, наприклад, навчає нас йога. І ви так само можете бути от в оцих всяких асанах, позах, типу ви стоїте, ви дихаєте, от, і в якийсь момент ви, ну, починаєте ось там відчувати своє тіло глибше. Для того, щоб слідувати ось цим вказівкам, ну, тобто робити ось цю йогу самостійно, то, як на мене, то все одно людині, у якої є травма, їй потрібно починати це з наставником, тобто з кимось, хто тобі буде пояснювати, що типу в цій позі ми затримуємося там на 5 глибоких вдихів. Типу, це не глибокий вдих, це... Ну, тобто, якісь мають бути інструкції від живої людини, або, принаймні, там, наприклад, якісь відео в записі. Тобто, якби це було там в відеоформаті, це було би легше, ніж коли ти це читаєш. І, наприклад, в моїй книзі «Уламки дитячих травм» є, ну, в моїй улюбленій книзі про травму, як я вже собі визначила, то тут є 12 кроків теж подорож до зцілення, які допоможуть повернутися до себе, і потім окремий блок – це оця професійна допомога. І тут які 12 кроків пропоную. Ну, тут в зцілення від травми тут саме оці тілесні різні техніки, а тут воно трошки різне. І тут.
І в уламки дитячих травм перший пункт – це ось дати оці відповіді на запитання. Тут був тестик на як неналежні дитячі досвіди, тобто те, що не мало би статися в вашому дитинстві. Потім наступний тест – це дізнатися свій бал життєстійкості, тобто наскільки ви можете з цим впоратися. Далі писати задля зцілення, тобто записувати свою історію, виписуватися, ну, тобто це теж один з методів. Також тут є про малювання, медитація усвідомлення, от дещо схоже на те, що було описано зцілення від травми. Також тут було... Також вона говорила про тайцзи і цигун, що теж схоже на йогу, що теж схоже на зцілення від травми, тобто на деякі техніки. Тут були різні ще питання до як самоусвідомлення додаткові, також тренування співчуття, зокрема і співчуття до себе, тренування прощення. Ага, і тут далі вже про здорове тіло, здоровий дух, наприклад, вправа для зцілення травми, або йога, або терапія, орієнтована на тіло, і різні такі штуки. Управління розумом через кишківник, тобто налагодження ще й з цього боку фізичного процесу. І останнє – це зв'язок, тобто контакт з іншими людьми. І в окремому розділі от вона говорила про цю професійну допомогу, про що як круто мати там тілесну терапію, EMDR, потім зворотний нейронний зв'язок, і як інші способи можуть вам теж допомогти з цим. Але все ж таки, ну, достатньо непогана маленька книжечка, такий міні-посібничок, якщо ви хочете, ну, не швиденько, але просто зрозуміти себе, дізнатися про себе, скажімо так. От, альтернатив багато, і це одна з них, і чудово, що їх багато, що кожна людина може собі вибрати те, що буде підходити саме їй. От. Тому такий маленький огляд, і несемося.